Головний тренер команди Віталій Розпеченюк. Так, точиться боротьба. Більше у центральному майданчику, непогана контратака у виконанні Сокола. Скидка ліворуч і Глушко не переграє Левченко. М'яч відлітає до Стасюка, здається, і рахунок стає 1-0. М'яч відлітає до Стасюка. Дальній удар. Першин непогано прикладається до м'яча. Перший на зустрічі 1-0. Автором єдиного голу є Кирило Стасюк, який зорієнтувався в простій ситуації. Дармовіст на добиванні, Гонтар творить дива. Левченко буде перший. Дещо Побурчак. Завадив Левченко, подивіться, введення аута дуже швиденьке. І Левченко. Простріл у штрафний майданчик. Простріл у штрафний майданчик, Касін спрямовує. Щось відповідь Сокола. Глушко непогано звільняється від опіки і пробиває у дальній кут. Це візитівка Глушка. Як же він легко переграв. Щось відповідь Сокола. Глушко непогано звільняється від опіки і першим прокидає на хід, пробиває першин і забиває. Першим прокидає на хід, пробиває першин. Просто на дальню стійку і забиває Малиновський, дивіться, з гострого кута. Отак зарухали швидко. Просто на дальню стійку і забиває. Нартишевський, неточна передача. Стасюк оформить дубль? Ні, Левченко проти.
Простріл на дальню стійку. І Луцик забуває 3-2. Простріл на дальню. Побурчак на Луцика. Побурчак пробуває, яка ж реакція. Не розуміючи, як так сталося. Качин демонструє техніку, пробуває Качин Левченко. Ні, не вистачить. Адже Глушко забирає м'яч у Хмарука і робить рахунок 4-2, ставлячи жирну крапку. Ні, не вистачить. Адже Глушко забирає м'яч у Хмарука. Тому у поганому настрої. А «Сокіл», здобувши перемогу, стали тепер одноосібними лідерами турнірної.